Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. У Ківерцях скасували скандальний тендер на ремонт стадіону. Закупівлю на ремонт стадіону з біговими доріжками за сто п'ятдесят мільйонів гривень у Ківерцях скасували. Офіційна причина звучить так. У тендерній документації не встановлена вимога про надання антикорупційної програми та наказу про призначення уповноваженого з реалізації антикорупційної програми від учасника. Тендер на сто п'ятдесят мільйонів відмінили, і це добре. Буде куди витратити кошти на інші, більш доречні цілі. Заправляйте повний бак! З першого липня ціни на пальне в Україні зростуть. Ну, але зростуть не відразу, а протягом місяця. Все через те, що з першого липня відмінені пільги зі сплати акцизу і П Д В на моторне паливо. За інформацією директора консалтингової групи Сергія Куюна, ціни на заправках зростуть. Ну, наприклад, дизпаливо додасть десь п'ять гривень на літр, бензин сім-вісім гривень, автогаз дорожчає на три гривні. Ну і це при тому, що дві-три гривні на літрі менше зароблятимуть самі автозаправки. Ну і водночас все залежатиме від світових цін на нафту, якщо говорити глобально, а якщо говорити більш приземлено, то від закупівельної вартості тих нафтопродуктів, більша частина яких імпортується. А імпорт бензину у нас становить вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. Дизель сто відсотків імпортується за кордону. Автогаз на шістдесят-сімдесят відсотків теж імпортується. Потрібно відзначити, що слідом за підвищенням вартості автоперевезень зросте й вартість товарів в Україні, адже їх потрібно якось довести до магазину, ну і це, звісно, не безплатно. Український підприємець виграв суд у SpaceX. Компанія Маска має виплатити йому п'ятсот сорок тисяч гривень. Як повідомляє телеграм-канал Just Business, компанія SpaceX Ілона Маска подала до суду на українську ай ті-компанію Starlink. Ну, вона займається ай ті-інтеграцією, хмарними послугами. І е, Власне, SpaceX хоче заборонити нашому товариству Starlink використовувати цю торгову марку, адже вона повністю співзвучна із її супутниковим бізнесом. Ну, тобто Starlink, ми всі знаємо цю назву. І, власне, українська компанія була створена раніше, ніж бізнес Маска. В дві тисячі двадцятому році на українську Starlink вийшли юристи з російської юридичної компанії і від імені американської SpaceX запропонували чотири тисячі доларів за торгову марку. Ну, українці відмовилися, і вже в жовтні дві тисячі двадцять другого року SpaceX пішла до суду. В суді SpaceX просила частково припинити дію свідоцтва України на торговельну марку. Позов сам юристи обґрунтовували тим, що SpaceX хоче зареєструвати торгову марку Starlink в Україні там, для товарів, послуг. Вони якби є спорідненими до торгової марки, зареєстрованої українською компанією. Вони будували свої претензії на тому, що Starlink – це всесвітньо відомий бренд і що тільки через це їм потрібно віддати торгову марку. Вже в березні двадцять третього року Господарський суд Києва повністю відмовив SpaceX в позовних вимогах. В червні дві тисячі двадцять третього року цей же суд постановив стягнути з компанії чотириста вісімдесят тисяч гривень витрат на правничу допомогу і ще шістдесят тисяч витрат, пов'язаних із проведенням експертизи. Але юристи Маска не здаються, і вони подали апеляцію у Північний апеляційний господарський суд, який поновив провадження у справі про торгову марку Starlink. Е, наступне засідання буде п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Вболіваємо за наших. London is the capital of Great Britain. Ну, тепер ця фраза може відділяти претендентів на високі державні посади від омріяного крісла. Адже президент вніс до Верховної Ради законопроект, яким визначає англійську мовою міжнародного спілкування в Україні. Але окрім цього, володіння ангельською мовою стане обов'язковим для людей, які хочуть займати певні державні посади. Ну, зокрема, вимоги щодо обов'язкового володіння англійською мовою встановлюються до осіб, які претендують на заняття таких посад. Це е, службовці державної служби категорії А і окремі е, державні службовці категорії Б і В. Це голови місцевих державних адміністрацій та їх е, заступники. Це окремі військовослужбовці офіцерського складу та поліцейські, окремі митники і податківці, прокурори, а також топ-менеджери державних компаній. Зауважу, що поки що це тільки законопроект, і за нього мають проголосувати народні депутати. Ну, але попри все, Вчіть мову, незалежно від того, стане цей законопроект законом чи ні. В Україні хочуть скасувати паперові гроші. Ну, як хочуть? Почали про це розмови і думають, чи варто таке робити. За словами заступника голови Офісу президента Ростислава Шурми, це мало би стати ефективним механізмом боротьби з корупцією. Начебто дев'яносто п'ять відсотків корупційних схем буде прикрито, якщо забрати готівкову гривню. Ну і Україна стане першою країною в світі, яка повністю перейшла на електронні розрахунки. Але є одне але. В Національному банку не в захваті від такої ідеї. Банківська система України готова повністю відмовитися від готівки, але є нюанс. Жодна країна в світі поки що від готівки не відмовилася. Навіть в суперрозвинених європейських країнах зберігається певний обсяг готівки в обігу. І навіть існують е, негативні практики, коли цей обсяг готівки скорочувався до мінімальних рівнів, і населенню це не подобалося. Ну, про це кажуть у Нацбанку. Тому Україна мусить не забороняти готівку, а прагнути до збільшення обсягу безготівкових розрахунків, тобто карткою чи звичайними банківськими переказами. Ну і ключове. Уявімо, що готівкову гривню забороняють. Як братимуть чиновники хабарі? Правильно, в доларах, в євро, в криптовалюті врешті-решт. До речі, ми провели опитування в нашому телеграм-каналі, і більше сімдесят відсотків наших читачів не підтримують таку ідею. І близько четверті вважають, що такий захід допоміг би подолати корупцію. Думаю, Офіс президента теж запустив цю тему із відміною готівкової гривні, щоб подивитися на реакцію простого люду. Ну і в разі чого відмотати все назад. А що ви думаєте з приводу відміни готівки? Ну, діліться своїми думками. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі.